Ранок надії продовжується, друзі. Сьогодні маємо для вас запитання. Напишіть нам, чи були ви колись свідком аварії на дорозі, чи знаєте ви алгоритм дії при ДТП? Тому що сьогодні будемо говорити також і про те, який алгоритм дій саме при дорожній аварії, що варто знати, які, можливо, є небезпечні маневри, які можуть привести до таких ДТП. Залишайтесь з ранком надії, це все дізнаєтеся. Зараз також ще проанонсуємо, що дуже скоро буде рубрика «Спорттайм», і ви зможете долучитися до ранкового тренування для ваших м'язів, для вашого здоров'я. Також дочекайтеся та підготуйтеся. Ну і хвороби шкіри. Сьогодні про це також наша розмова. Ми знаємо, що вони викликають дуже сильний біль і найбільший, напевно, біль, тому що це зазвичай хвороби, які негативно впливають на людську зовнішність. Тому можна особливим чином перейматися щодо таких захворювань. Псоріаз – це страшна хвороба, вирок, можна так сказати, яка може навіть призвести і до депресії. Але давайте розбиратися глибше разом з експерткою. З нами на зв'язку Катерина Заічко, ревматологиня. З нею будемо спілкуватися про це. Пані Катерина, доброго ранку. Ви з нами, чуєте нас?
Вітаємо. Ну що ж, перейдемо відразу до нашої розмови і почнемо з того, звідки взагалі береться псоріаз і взагалі хто в зоні ризику цієї хвороби.
Псоріаз – це належить до такої групи, яка називається мультифакторні аутоімунні хвороби. Що це означає так по-простому? Аутоімунні хвороби – це такі хвороби, які виникають, коли наша імунна система дає збій. Тобто, коли в нас є Збройні сили України, наприклад, цим поясню, вони нас захищають від російської агресії, це нормальна реакція, да?
Так.
І в нас так само є клітинки крові, так дуже спрощено лейкоцити, які теж є така наша внутрішня армія, яка має нас захищати від бактерій, вірусів і так далі. І за певних умов, а ці умови, вони от тому мультифакторіальні, це може бути генетична спадковість, сильні стреси, зміна кліматичних умов, забруднення навколишнього середовища з боку екології, перенесені вірусні інфекції, вони можуть впливати на імунну систему таким чином, коли вона дає збій і дає вбачати свій чужий і починає атакувати клітинки власні. Да? В випадку, якщо ми говоримо про псоріаз, то клітинки шкіри кератоцити, вони починають дуже швидко розмножуватись, і через це, може, ви так бачили, да, якщо там хтось з наших глядачів, хто нас дивиться, не розуміє, я взяла приблизні такі малюнки показати, да, ой, зараз не дуже видно, коли огрубіває шкіра і вона червоніє, може утворюватись такими лусочками, і, в принципі, з грецького псоріаз це означає сверблячка.
Ого.
Угу.
Знаєте, виникає питання, то ви трішки пояснили, що це пов'язано з автоімунною системою. Чи може просто так виникнути ця хвороба, чи це десь нею можна заразитися, чи от як відбувається саме її зародження?
Підчепити.
Дивіться, підчепити, заразитись точно ні.
Угу.
Тобто є така думка бутує, але вона хибна, що якщо людина псоріаз, то все ми не будемо чіпати, ми йдемо острів, в нас таке передасться. Ні. Все працює більше на генетичному рівні, тому ми завжди, і тут для тих, хто навіть дивиться з колег, дуже важливо питати про спадковість, тому що пізніше будемо говорити, можливо, про артрит, то там наявність в когось з родичів, це вже високий ризик мати його самому або мати собі артрит.
Угу.
Тобто тут спадковість, і зараз те ще дуже сильно бачу, наприклад, в практиці, це через стрес. Коли от зараз події повномасштабної війни спричинили до того, що це такий стрес, який більшість не відчували, ми не говоримо навіть про військових, тому що там ще в рази він вищий, це може все-таки більше стимульнути імунну систему.
Так, дуже дякуємо.
Так.
Як все-таки навчитися жити з цією такою неприємною хворобою? Наскільки мені відомо, не знаю, чи це правда, псоріаз це вже хронічна хвороба, так? Вона буде протягом всього життя тривожити. Просто кажуть, що можна її в якомусь...
Хоча б применшити її вплив.
Так, чи це правда? І взагалі як жити, так, з цією хворобою?
Так, абсолютно праві, якщо ми говоримо про псоріаз, то тут ми маємо сказати, що це будь-яка аутоімунна хвороба, ще раз наголошую, не інфекційна, тобто жодна там вірус, бактерія її не викликає. Ми її не можемо повністю вилікувати, але є такий стан, який ми називаємо ремісія, да, тобто це таке, як в нас є медвідь, який йде в сплячку, от по факту, коли вона приспана, людина нічого не турбує, немає ніяких проявів, да, за певних якихось умов вона знову може з'явитись, але наша основна мета, щоб ця ремісія вона була тривала, і щоб пацієнт був активний, його нічого не турбувало, тому що є багато селебриті, які там Кім Кардаш'ян, до прикладу, да, про яку подивишся, не знаєш взагалі, що в неї псоріаз, тому що він зараз гарно контрольований.
Угу.
Якщо ми говоримо, як жити, то тут теж треба вирізняти, він буває дуже різний за ступінь важкості псоріазу, зокрема, лікарі, там, дерматологи, тут я взяла різні <clears throat> такі опитники показати, навіть мають визначати, наскільки він важкий, тому що тут, наприклад, дивимося, наскільки ці бляшечки виступають над рівнем шкіри, да, тому що воно може бути трошечки, це може бути псоріаз <clears throat> вульгарний, коли ці бляшки повністю по шкірі, може бути пустульозний, коли це гнійнички. І тут дуже важливо розуміти, яка це форма псоріазу, підібрати з лікарем адекватне лікування, тому що інколи достатньо просто місцевої терапії.
Угу.
Є такі препарати, як кортикостероїди, там інгібітори кальциневрину, які <clears throat> теж є такими цитостатиками, але місцевої дії.
щоб вплинути. І дає гарний результат. Часом потрібні більш такі серйозні препарати, які будуть вже впливати, пити через, ну, людина буде або приймати, або отримувати в уколах, якщо потрібно, теж покажу, для того, щоб досягнути гарного результату. І такий теж, якби, ну, від мене порада, так що людина розуміє, і ми ставимо такий діагноз, дуже гарним є на початку комплаєнс, наприклад, з психотерапевтом, да, для того, щоб, наприклад, гарно рекомендована когнітивно-поведінкова, щоб просто проговорити, як зрозуміти, що ця хвороба є, ми не маємо біля неї танцювати коло, що вона посеред нашого життя, що ми живемо життя, пацієнт живе життя, а хворобу ми маємо тримати під контролем. Тому що це такі самі люди, як і усі.
Дякуємо, дякуємо, Катерино, за ту надію, що дійсно маємо мати, знаєте, правильне ставлення до цього, так, що не вкруг неї тепер все наше життя крутиться. Але тим не менше, скажіть, будь ласка, які наслідки несуть за собою такі хвороби, як псоріаз або псоріатичний артрит?
Так, бо, власне, знаєте, цікаво, зрозуміло, псоріаз – захворювання шкіри, але до чого тут суглоби, так, тому що артрит – це щось зв'язане з кістками, наскільки нам відомо.
Так.
Як взагалі вони поєдналися?
Так, ви все вірно кажете. На жаль, є така хвороба, яка називається псоріатичний артрит, і знову ж таки, вона теж аутоімунна, тому що вона від псоріазу. І так, щоб не грузити, але так загальному ми зрозуміли, <clears throat> є такі критерії, за якими ми ставимо, вони називаються Каспар. І про що вони говорять, і це теж дуже вагомо, що може в людини навіть не бути по факту зараз наявного псоріазу, але, наприклад, був псоріаз у мами, у батька, у брата, у сестри, ще в когось. І це нам вже теж критерій до діагнозу, тому що ризик, що в цієї людини він виникне, він <clears throat> набагато вищий, ніж в інших. І <clears throat> також є такий феномен, що часто пацієнти не завжди звертають увагу, хто має навіть псоріаз, да, можуть пальчики припухати, бути як сосисочки, тобто синіють або червоні, пальчик болить. Це теж така ознака, яка має схилитись, звернутись до ревматолога, тому що це теж одна така складова діагнозу. Ну і плюс, якщо є враження псоріатичне нігтей, <clears throat> це теж критерій до діагнозу. І якщо ми маємо хоча б 3 з цих пунктів, ми вже можемо поставити діагноз псоріатичного артриту. Тобто, грубо кажучи, якщо в людини немає псоріазу, а, наприклад, є псоріаз у мами, колись були припухші пальчики, такі червоненькі, як сосисочки, називаються дактиліти, це запалення м'яких тканин. І <clears throat> є там ще певні показники, які називаються ревматоїдний фактор, він, скажімо, в крові негативний, нам вже цього достатньо. Тому не завжди мають сильно боліти суглоби, щоб це вирізнити. Якщо говорити про псоріатичний артрит, так теж коротко, він є різних типів, він може вражати і хребет навіть. І на що б людина має звернути увагу, що в принципі будь-які суглоби, як суглоби або хребет, боліти не повинні, тому що якщо ми не лікуємо вчасно, це може бути рання інвалідизація.
Да.
Дякую, пані Катерино. А все-таки от ми поговорили, які можуть бути наслідки, звідки воно приходить, ось, і так далі, як воно себе проявляє. Як можна лікуватися від псоріазу та псоріатичного артриту? От зазвичай пацієнти з таким діагнозом, які рекомендації вони отримують і що потрібно їм сьогодні робити? І от, можливо, деяким глядачам, які сьогодні дивляться і розуміють, що це їх стосується.
Дякую. Тут що ми маємо теж по рекомендаціям загальним, да, якщо в людини є псоріаз і псоріатичний артрит, і наголошую, що псоріатичний артрит має лікувати саме ревматолог, да, тобто дерматолог, якщо подивився запідозрив, має скерувати до лікаря-ревматолога.
Так.
То тут гарно має працювати тандем, коли ми лікуємо і шкірні прояви, і лікар ревматолог лікує прояви суглобові. Є такий препарат, він, в принципі, належить до такого золотого стандарту, як кажуть, є метотрексат. Я отак покажу, зараз покажу, теж достану при ваш шприц. Він є таблетований і є в ін'єкційній формі. Це препарат, ну так собі шприц виглядає, вводимо підшкірно, тобто це в животик або в поверхню стегна. Він належить до групи цитостатиків. Тобто, що це за препарат? Якщо ми на початку говорили, що аутоімунна хвороба – це така хвороба, коли організм сам проти себе виробляє антитіла, то метотрексат, він це пригнічує. Да? Він взагалі чому часто пацієнти бояться, тому що його використовують ще в онкології як протипухлинний, але там дози набагато вищі. Ми використовуємо 15 мг на тиждень, 17,5, тобто це не на метр квадратний і це не такі дози, як <clears throat> використовуються для лікування пухлин. Але він дає дуже гарні результати, тому що, до прикладу, провести приклад, недавно був військовий, і буквально за 3 тижні ми робили, ну, хвороби, звісно, вони від цього з часом перестають турбувати, але шкіра вже почала гарно дуже очищатись. І якщо там він виходив, то було купа луски, зараз такого немає. І препарат, який належить основний, скажімо, буває ще опція, коли ми можемо використовувати нестероїдні протизапальні, це якщо в людини є вражений хребет. Але буває дуже таке небезпечне враження, коли починають руйнуватися фаланги, утворюються такі звані телескопічні пальчики. Тобто, можливо, всі бачили, там телескоп, да, одне в щось в інше вставляється. І так при псоріазі буває, коли повністю руйнується фаланга <clears throat> і по факту руйнується кістка. Те пальчик так можна достати і всунути. Да. Тому тут теж дуже обов'язковим є призначення базисної терапії, да, до якої належить, наприклад, метотрексат. Таблетований, ін'єкційний вибираєте з лікарем. Якщо і це не допомагає, то є такі препарати, які називаються біологічні, тобто вони ще більш потужніші. Якщо так порівняти Ну, в мене зараз більше військових, наприклад, пацієнтів, ми порівнюємо, що, наприклад, артилерія – це метотрексат, та, тобто вона теж гарно вражає, то от біологічна терапія – це Хаймерса. Ми чітко знаємо, куди ми маємо спрямувати, і потужна відповідь, та, на саму враження. Тому що тут, наприклад, препаратом вибору може бути інгібітори ТНФ-альфа, це такі препарати, як адалімумаб або Хуміра, зараз вони вже є розповсюджені на ринку, просто що ціна питання трошечки інша.
Дякуємо. Дякуємо за ваші такі мудрі, хороші поради, дорогі глядачі. Якщо ви дивитесь нашу розмову, пам'ятайте, ви зможете її знайти на YouTube-каналі «Ранок надії» і також, можливо, вислати своїм знайомим, хто має це захворювання. І на завершення, пані Катерино, профілактика. Що робити, щоб вберегтись від цього такого неприємного діагнозу?
Дякую. Тут хочеться за все сказати, що, в принципі, з гарною і таку трошки засмутити, що в нас немає якоїсь профілактики аутоімунних хвороб, але найбільше і найвагоміше, що ми можемо робити для себе, навіть особливо в цей важкий час, це все одно мати фізичну активність, тому що вона нам потрібна дозовано. Намагатися, те, що робить ваша програма і поради у вас, да, триматися купки, зберігати гарний психологічний стан і здоровий глузд, наскільки б це не було важко, але все одно, тому що пам'ятаємо, що сильні стреси – це дуже сильний тригер. Це харчуватися попри вимкнення світла, все одно намагатися харчуватися здоровою їжею. От як ви там гарно готуєте сніданки, да, от брати, запозичувати і все-таки не фастфудом, не чимось таким, да, а адекватно харчуватись і спати по можливості. Да, щоб сон тривалий, щоб ми могли відновлюватись протягом гарного нічного сну, якщо є така можливість в глядачів.
Пані Катерино, дуже дякуємо вам за те, що ви долучились до нашого етеру, що ви поділилися своїм досвідом, своїми порадами.
Спасибі.
Це зараз дуже цінно, тому що не всі так хочуть і робити, і ми вам дуже дякуємо, що ви приділили цей час. Хай у вас все буде добре, хай Бог вас береже.
Дякую, що запросили. Мирного дня.
І вам також.
І вам також.
На все добре.
Друзі, говорили про псоріаз, про його наслідки, про псоріатичний артрит. З нами на зв'язку Катерина Заічко, була ревматологиня. Долучайтесь до «Ранку надії» в наших сторінках соцмереж, це можете все знайти, потім ці розмови. А наразі рубрика «Спорттайм». Це той час, коли ми дбаємо про своє фізичне здоров'я.
Поїхали.